Всім привіт та слава Україні! Мене звати Ігор, мені 24 роки, та я розпочав свою кар'єру в IT. Пройшов я курси по тестеру програмного забезпечення від школи Genius Space, зараз вже на фінальному етапі і очікую вже отримати диплом. Свій шлях я вирішив ще давніше скласти. Починаючи з 2020-2021 року я часто їздив по закордонах на роботах, і мені було явно не в задоволення працювати по 12 годин, де єдине, що ти міг робити у станка, це думати або мріяти. І я собі ще тоді заклав думку, що треба міняти своє життя та пробувати шлях в IT. Я до того ще собі навіть по молодих роках вчився гейммодінгу, вчив мову HTML, CSS по власному бажанню, так, наскільки я міг, але реальний шанс вийшов тільки з початком повномасштабної війни. В 21-му році я повернувся з Чехії в Україну, пішов на роботу, але я абсолютно не мав ніякого вільного часу, щоб займатися саморозвитком. І з початком війни, я думаю, як і більшість українців відчули проблему з працевлаштуванням. Я перейшов на іншу роботу, яка мені давала набагато більше вільного часу, але й, відповідно, менша заробітня платня була. Але тоді я зміг почати собі пошук тим, ким я хочу бути і що мені цікаво. Шлях тестера я собі обрав через те, що я знав, що це самий легкий старт війти в IT-сферу, враховуючи, що в мене гуманітарний склад розуму і я з математикою ніколи так сильно не дружив. Я шукав багато різних сайтів, але вирішив обирати саме Genius Space. Я цим абсолютно задоволений. Хочу абсолютно подякувати нашому ментору Артуру Шевченку. Дуже, дуже крута персона. Реально він віддавав все бажання, душу і навчив буквально все від самих азів, починаючи з A до повністю QA. Все, що ми вивчали, це починаючи від вступу, хто такий тестувальник, чим його їдять, яка роль його, роль взагалі в складі IT, методології, цикл життя самого. І продовжили ми вже роботу в різних програмах, таких як TestRail, Jira, Postman, вивчали SQL, GitHub і багато-багато різного. Чим мені сподобався цей курс, що я мав абсолютно вільний графік, я міг собі посвятити день своєму життю, наступний день сісти за навчання. Так, звичайно, бували і легкі домашні, бували і важкі, бувало і по 2 години робив, бувало і по 10. Та як фінальні екзаменки, і буквально потрачено було 2 дня. Але я думаю, що результат буде відповідний за старання. Також хочу подякувати нашому куратору Лесі Зубер, яка так само курувала, допомагала і багато чого підказувала.
Курс ще сподобався тим, що у нас багато різних вікових груп, людей різної, абсолютно різних робіт. Всі замітили, що таке війна і як вона вдарила по роботі. Кожен має свою спеціалізацію, хтось працює по технічному, хтось по такому, в когось вже сім'ї, діти, але всі мали час навчатися. Навіть якщо його було мало, школа дозволяла нам впродовж довгого часу виконувати домашні, які були задані ще за попередній час і за теперішній. Я освоїв повністю все, що нам викладала школа, тепер я в пошуках роботи. Сподіваюся, що зараз якомога швидше буде. І зараз буду в період, коли буду шукати роботу, я буду ще вивчати додаткові мови та курси по JavaScript, HTML, CSS і продовжувати. Хочу навчитись автоматизації, бо тому що сфера IT – це постійний розвиток і постійне навчання без зупинку. І це не порівняється з знаннями, які нам давала школа, де дуже було багато всього об'ємного, але пригоджувалося тільки, тільки дещо. Бо тому що всі ці знання, які нам видаються зараз, ми будемо використовувати впродовж повного часу і надовго. Тому що це за IT наше майбутнє. Майбутнім студентам я хочу порадити реально дуже сильно вчитися, багато виділяти часу. А навіть якщо його просто банально не буде, то у вільний час замість гортання собі соцмережей почитати побільше по ролі, методології та все, що вивчається в сфері IT. Тому що за цим наше майбутнє.